Так, значить, це у нас була найбюджетніший варіант ДСП. Да? Давайте зараз порахуємо, наприклад, варіант із МДФ фасадом, це якби середня ціна. Колекція, наприклад, Адель, але там я вам скину каталог, ви потім покажете, яка вам із цих колекцій найбільше подобається, і з тої колекції будемо тоді переробляти. Так, щось трошки у нас тут підвис комп'ютер. Так, значить, дивіться, значить, в марті це у нас вартість 31 тисяча гривень. Якщо, ну, розібраних же ж там знову ж таки. Далі, значить, якщо це, наприклад, замінити на Адель колекцію, це МДФ буде фасад. Колір там є трохи по категоріях на вибір, але там ціна не істотно змінюватиметься вже далі. І кухня йде на стандартній фурнітурі із доводчиками, але це китайський доводчик. Якщо хочеться щось отримувати краще, то я б рекомендувала ставити фурнітуру німецьку Хефель. Ой, так, щось у нас тут підвисло. Зараз перевантажимо і продовжимо. Фурнітуру німецьку, Хефель із доводчиком. Це гарна якісна фурнітура, яка буде слугувати вам роки і роки. Зараз трошки почекаємо, поки все перезавантажиться. Так, продовжимо. Да? Значить, зробимо зараз заміну колекції із марта на колекцію Адель. Так, щось не хочу вам міняти на Адель. Так, давайте ще раз спробуємо.
Так, значить, замінили на колекцію Адель. Зараз потрібно ще поставити на фурнітуру на ці секції. Я рекомендую фурнітуру Фаворит. Це буде з дотягувачем, плюс ще буде укріплене дно. А тут можна доставити просто телескоп фурнітура і тут просто телескоп фурнітура. Це для того, щоб ми бачили ціну. Значить, в колекції Адель вартість буде 42 тисячі гривнів, це МДФ, плівка. Далі найдорожче зараз у нас по ціні це фарбований МДФ. Наприклад, колекція Анна називається. Тобто візуально ця картинка, ви бачите, все одинакове, але просто різна якість матеріалу. І для того, щоб зрозуміти ці матеріали, звісно, вам треба буде прийти сюди до нас. І для цього потрібно мати, звісно, певний час, бо проєктування кухні від години часу буде займати. Так, ставимо сюди фаворит. І на цю тумбу ставимо телескопічні направляючі. І на цю тумбу також ставимо телескопічні направляючі. І тоді вартість розібраних тумб буде 61 тисяча гривнів. Розібрані тумби – це все зі стільницею. Прийдете, все обговоримо. І побачите якість цих матеріалів, і побачите в них різницю, і тоді виберете все по своєму бюджету.